Від футбольного Євро 2012 до баскетбольного Євро 2015. Про організацію майбутнього чемпіонату Європи з баскетболу в шести містах України говорили в адміністрації президента. Проведення першості покращить спортивну інфраструктуру країни. Зокрема, реконструюють палаци спорту в Києві та Дніпропетровську, збудують нові злітно-посадкові смуги в аеропортах Одеси та Дніпропетровська, створять тренувальні майданчики. Коштом інвесторів планують збудувати шість спортивних арен, де проходитимуть баскетбольні змагання. Глава держави закликав владу на місцях не зволікати з рішеннями щодо організації Євробаскету 2015. Уже наприкінці місяця Україну відвідають експерти з Міжнародної федерації баскетболу, щоб обговорити підготовку до чемпіонату.
Основне навантаження на фінансування будівництва необхідної спортивної інфраструктури лежить на приватних інвесторах на умовах державно-приватного партнерства. Уряд, виконуючи завдання, поставлені президентом, створює сприятливі умови для залучення міжнародних і вітчизняних інвесторів.
Я вважаю, що буде напружена і дуже відповідальна робота. Тому кожен на своєму місці з першого дня, не очікуючи окремих якихось вказівок чи перевірок контрольних, повинен відпрацювати план виконання тієї ділянки роботи, яка буде доручена, і мені персонально, особисто доповісти.